Інжекторна система STAG-4 QBox є покращеною моделлю системи розподіленого вприскування STAG 4+. Дана модель має швидкісний 32-бітний процесор і безліч нових корисних функцій інсталятора. Електроніка STAG-4 QBox Basic має таку комплектацію: схема підключення, електронний блок для 4 циліндрів STAG QBox, проводка в комплекті на 4 циліндри, датчик рівня газу в балоні, датчик тиску газу і вакууму PS04, перемикач газ-бензин, звуковий зумер та монтажний набір. Невеликі габарити полегшують монтаж контролера. Сучасна платформа дозволяє додати нові опції з метою подальшого поліпшення динамічних характеристик автомобіля встановленим газобалонним обладнанням. При цьому всьому ціна на систему досить демократична. Виробник АЦ СА Польща. Гарантія виробника на блок STAG QBox 5 років з моменту придбання. Переваги: легкий компактний корпус, який прискорює монтаж в відсіку двигуна, невисока вартість, інноваційні рішення, що підвищили безпеку даних і надали можливість постійного поліпшення контролера, зчитування кількості обертів від сигналів бензинових форсунок, можливість коригування послідовності вприскування, підтримування бездротового інтерфейсу Bluetooth, зчитування помилок, реєстрація стоп-кадрів, сумісність з перемикачами LED 300, LED 400 та LED 401. Гарантія на датчик-перемикач 12 місяців, гарантія на блок керування 5 років.